Шановні колеги, сьогодні у нас 28 серпня 2024 року. На засіданні постійної комісії присутні у нас Гришин Денис Олександрович, Таран Євген Миколайович, Колєснік Вадим Геннадійович. Засідання є повноважним, є пропозиція розпочати засідання постійної комісії з питань міського господарства та енергозбереження. <clears throat> Пропоную розглянути порядок денний та у кого є зауваження та пропозиції, прошу озвучити, щоб ми їх могли внести в порядок денний та проголосувати. Є якісь пропозиції, зауваження?
Так, є.
Да, слухаю вас, Олександр Володимирович.
Добре. Вже третій місяць труби дюймового розміру валяються на ЖКХ посеред двора, а зима не за горами, товариші.
Труби де валяються?
На ЖКХ на території. На площадке. Зима, а Короткову хоть бы хны.
Во
Давайте я пропоную Афоне благодарность выразить. Це більше питань нема.
Я понял. Так, шановні колеги, переходимо до питань порядку денного. І так, у нас одне є питання, дуже нагальне і дуже важливе. Це про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міські автомобільні дороги» Нікопольської міської ради на 24 рік, затвердженої рішенням Нікопольської міської ради від 25.07.24 рішення та затвердити її у новій редакції. Денис Максимович, в первом кабінеті. Добре, дякую, дякую. Шановні колеги, от наш колега потрапив Леонід Максимович, ми будемо чекати?
Не будемо. Давайте ми
Да?
У нас кворум є?
А?
У нас кворум є?
Кворум у нас є, так.
Є.
Так, тоді прошу розглянути питання. Хто доповідач у нас по даному питанню?
Я буду доповідати.
Добре.
Це, значить, ми на комунальне підприємство виникла потреба, місто виникла потреба у закупівлі матеріалів для виконання цього поточного ремонту, який ми виконуємо струйно-променевим способом. Бо них мастики та щебню залишилося на 2 тижні. От, наш колега вспомнив про це і прийшлось внести зміни, доопрацьований проект рішення виносити. Значить, ми перекидуємо в їхній програмі, ми перекидуємо 1 мільйон гривень з електроенергії, гроші, які передбачені на електроенергію, на 850 тисяч на закупівлю бітуму відповідного і 150 тисяч на закупівлю щебня для виконання поточного ремонту, щоб ми могли ще в кінці вересня та на початку жовтня при сприятливих погодних умовах виконувати ямковий ремонт.
Ясно. Шановні колеги, є питання? Пропозиції? Тоді прошу проголосувати. Гришин Денис Олександрович. За. Таран Євген Миколайович.
За.
Колєснік Вадим Геннадійович.
За.
Да. Значить, хто проти? Утримався? Немає таких, да? Рішення прийнято. І також прошу затвердити зміни та доповнення до програми 1, програми розвитку благоустрою та інфраструктури 2024 року, доопрацьований проект. Що це значить? Це значить, що ми зміни внесли в програму саме «Автодор 1», а зараз в зміну програми розвитку благоустрою та інфраструктури, ну, в зв'язку з змінами. Да.
Та відповідно ті зміни, що були, що ми перекидували з ліквідації наслідків збройної агресії, перекидували 3 мільйони 200 на захід облаштування нагнітача повітря на каналізаційних спорудах.
Ну, це прошу комісія було, да?
Це прошла комісія була, там ще маленьке зауваження, там 100 тисяч той захід, що у нас був на проєкт, на виконання ПКД, його положили на один курс, правильно я правильно?
Да.
Там трошки назва змінилася, тому проект переглянути. Було просто модернізація, заложили слово реконструкція і змінили назву проекту. І відповідно поділено 8 мільйонів буде за рахунок субвенції з обласного бюджету, а різниця, тобто 3 300, буде з місцевого бюджету.
Ну, це технічно.
Це і назва змінена.
Ну, а грошей у нас хватає на ліквідацію?
Хватает, конечно, там, это субвенция.
Ну, ще залишок десь близько, більше 20 мільйонів залишок.
Это субвенция.
На ліквідацію, так? Ну, у нас час,
Загальна сума там не визначена 43, так? Там чи скільки передбачено, вже зараз використано, близько 20 мільйонів.
бо час буде скрутний. Ладно, шановні колеги, прошу визначатись по даному проекту рішення, а саме про затвердження змін та доповнень до програми 1 програми розвитку благоустрою та.
Доброго дня.
Доброго дня, Леонід Максимович. До нас доєднався член комісії Олейник Леонід Максимович. Леонід Максимович, ми розглянули перший проект рішення Міськавтодор 1, ми додавали 1 мільйон гривень, а саме на придбання ремонту доріг, матеріали, це струйним методом, мастика, щебінь, це ми додавали.
Не добавляли, а переносили.
В межах однієї програми.
Переносили, да, перерозподілили, з електроенергії мільйон зняли і перекинули на мастику. І програми зараз Розглядаємо питання про затвердження змін та доповнень до додатку 1 програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на 2024 роки. Доопрацьований проект, це всі зміни сюди заглянути. Так що, шановні колеги, прошу проголосувати. Гришин Денис Олександрович за, Таран Євген Миколайович, Колєснік Вадим Геннадійович, Олейников Леонід Максимович. Шановні колеги, всі питання порядку денного вирішені. Дякую вам за плідну співпрацю і за розуміння, що знайшли час прийти. Тому це питання дуже-дуже важливе. Ви ж бачите, стан доріг в місті він покращується.
Дякую, шановна комісія.
Дякую вам.